Христос Воскрес! Останнім часом, приблизно тиждень тому назад, чуть-чуть більше, на Ютубі бачу, як пан Арестович, будучи на заправці, миє вікна машини і каже, що викинули його з Офісу президента. І таким чином вже заробляє на життя. Наша спільнота монаша францисканців вирішила, що ми подібно можемо піти на заправку і почати збирати гроші, щоб підтримати воєнних. Наприклад, збирати гроші на турнікети для наших воєнних, наших земляків, хлопців, котрі підуть захищати нашу землю, нашу Україну. Хочемо збирати на 300 приблизно турнікетів. І щоб ця очистка закінчилась якнайскорше, просимо вас про те, щоб нас підтримати фінансово. Кошта можна скинути на карточку або принести до нашого монастиря. Один турнікет коштує приблизно 500 гривень, це залежить від євро, як воно стоїть. За всі пожертви, ваше відкрите серця, підтримання воєнні, та ми кажемо дякуємо. Христос Воскрес!